На Волині завчасно розпочали готуватися до відзначення ювілейної 20-ї річниці незалежності України. Зокрема, у Ковелі освітяни підготували у Палаці учнівської молоді виставку робіт гуртківців, а в Народному домі просвіта провели заключний концерт «Огляд художньої самодіяльності навчальних закладів міста». Оцінити результати шкільної творчості прибули гості з обласного профільного управління. Вони ж згодом мають запросити кращі з кращих колективів та шкільних умільців на обласні міроприємства, які відбудуться в 20-х числах травня. Виставка, яка відкрилася ще минулої п'ятниці, наглядно показала, що ковельські учні мають талант, бажання і натхнення творити, ліпити, малювати, шити та вишивати, плести, вирізати, розписувати, а ще вигадувати та доводити до досконалості все нові методи того чи іншого різновиду з образотворчого, декоративно-прикладного мистецтва. У клубі «Дизайнер», приміром, діє уже 4 роки гурток «Бісеринка», де керівник Лариса Пришляк навчає своїх учнів творити колективні роботи з бісеру. Там же функціонує гурток «Гобелени». Це мистецтво, за словами навчительки, є новим і ще маловідомим для дітей, тому й користується шаленою популярністю.
В цьому році ми освоїли чуть-чуть таку вишивка бісером і чуть-чуть гобелен такий, ну, ткацтво. Ну, ще ми тільки починаємо. А так дуже багато різних технік, і до Пасхи ми освоїли три техніки. І мозаїчна техніка, і сіткове плетіння, і декоративне плетіння. А так беремо участь у всіх конкурсах, які проходять в місті і в обласних конкурсах.
Широкий спектр різних уподобань школярів розвивають у дітей на заняття гуртка «Веселка», що діє у школі номер 10.
Займаємось ми різними видами образотворчого мистецтва, декоративно-прикладного, флористика, ліплення, скульптура. У нас досить різноманітний спектр. Ось, і розпис на склі теж у нас є, є об'ємна скульптура. Досить багато такого цікавого, різноманітного, яким діти займаються. Ну і, звичайно, поєднуємо цю всю роботу з тим, що ми відвідуємо і виставки, їздимо в культурно-просвітницький центр, в музей історичний. Збагачуємо дітей духовно.
Частими учасниками новорічних, різдвяних та пасхальних виставок є учні майстра високого класу Оксани Цюп'яшук, яка навчає дітей малярству та писанкарству.
Є діти, які ходять вже не один рік, а дуже багато років. Це дає можливість їм спробувати себе в багатьох техніках. Ну, зокрема, живописні техніки, є картини от вже намальовані і гуашшю, і олійними фарбами. А можете побачити так. Дуже дітям подобаються батики, розпис на тканині, розписи на склі. І є тут представлення на цій виставці картини в техніці ошибана, це флористика.
Плоска флористика теж дуже, дуже їм до вподоби. Ну і зазвичай традиційно вже перед Великоднем ми кілька уроків присвячуємо саме виготовленню писанок. Вже в нас був майстер-клас по писанкарству і великодніх композицій. Теж на виставці є в нас представлені ці композиції.
На виставці ще красувалися роботи гуртківців «Берегиня», «Чарівничка», «Золота соломинка», «Юний модельєр», «Фантазія», а також учнів з 2, 5, 10, 13 навчальних закладів міста. Велику композицію тут представили юні умільці з лозоплетіння. У них на сільському подвір'ї є усе – і птаство, і господиня, і сімейство цапель гніздується поруч, і навіть млин ледве помітний у далечині. Впадає в око чимала добірка картин, розписаних різними стилями, вишиті українські рушники та полотна тощо. Одним словом, є на що подивитися. А кількагодинна концертна програма зібрала шанувальників музики, дитячого співу та танців в Народному домі «Просвіта».